Ще прийдуть безнадія, втома і нудьга, а зрештою вони завжди приходять. Жалобою закінчиться пригода, бо воля не нав'язана, а може не туга, кров витече так само, як погорда. Дешевий турнікет послабне або трісне, китайське замалим нікому не корисне. Ще наклепи сповзуться, сумніви, плітки, що кубляться в душицях дріб'язкових, всі проти нас, до біса ці закони, загиблим забуття, живим плювки від тих, хто повернеться з-за кордону, з екранів непохитні, а за пляшкою палки. Солдати продадуть усе, за що вмирали. В запіллі все таке, і всі такі. В політиці зів'януть наші генерали. Невдячність проросте рясненька зрада, мов квіти на могилах вояків. Так сталося, що протягом віків ми найсильніші, але ворог ззаду завжди перемагає, і тому, хто оминув труну, отримає тюрму. Нехай навколо наклепи і втома, а сумніви зростають навкруги, хай скаженіють наші вороги, є царство в небесах, де всі ми вдома. Ви кров'ю заплатили всі борги. Платня звичайна, істина відома. Тобі, як і Христу, приблизно тридцять три. Він з нами тут, і з ним тримайся ти.